Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю усіх, мене звати Михайло, і сьогодні я зачитаю про погоду у файному місті Тернопіль. У Тернополі двадцять другого травня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Температура повітря в день вісімнадцять-двадцять чотири градуса, а вночі чотирнадцять-двадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять другого травня очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Температура повітря в день шістнадцять-двадцять градусів, а вночі тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. Бажаю всім теплого, весняного, продуктивного тижня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.